На Рівненщині дитину вразило струмом у 35 тисяч вольт. Хлопчик вижив. Трагедія сталася у селі Шахи Дубровицького району. Семирічний малий заліз у трансформаторну підстанцію, яка знаходиться під напругою. Там і отримав удар.
Хлопчик того дня, 30 червня, з своєю старшою сестричкою пішли гуляти на подвір'я, так як саме село Шахи Дубровицького району знаходиться у лісі. Вони вийшли, прогулялися вулицями і зайшли до трансформаторної будки. Тобто там хлопчик вліз до неї і доторкнувся до проводів, і внаслідок чого виник удар струмом.
У Рівненерго кажуть, дитину вдарило струмом у 35 тисяч вольт, і він вижив. Додають, хлопчик народився у сорочці, адже міг згоріти живцем.
Дитина проникла на територію трансформаторної підстанції, залізла на конструкцію вимикача 35 кВ і наблизилась на недопустиму відстань до електропровідних частин і була уражена електричним струмом. Які причини, чого дитина полізла в закриту трансформаторну підстанцію, де висять замки, де написані предупреждаючі знаки, попереджувальні висять плакати, це поки що невідомо.
Дитину з різноманітними опіками відразу госпіталізували у реанімаційне відділення Дубровицької центральної районної лікарні. Нині він знаходиться в опіковому центрі Рівненської обласної клінічної лікарні. Його стан лікарі характеризують як важкий.
Отримав загальну електротравму, електротермічне ушкодження голови, шиї, тулуба, кінцівок, верхніх і нижніх. На даний час стан його важкий. Найбільше вражена це права рука, права верхня кінцівка і електричні мітки на сідницях.
Найбільше уражена у хлопчика права рука. Медики припускають, що її доведеться ампутувати. Батьки хлопчика шоковані, спілкуватися з журналістами відмовились. Правоохоронці тим часом проти них вже відкрили кримінальне провадження.
За частиною першої статті 166 Кримінального кодексу України злісне невиконання своїх батьківських обов'язків. Тобто батьки у разі з'ясування всіх обставин понесуть покарання від 2 до 5 років позбавлення обмеження або позбавлення волі.
Даним фактом зацікавилась і прокуратура. Під час розслідування буде перевірено стан додержання правил техніки безпеки на трансформаторній підстанції.